На каналі. Приїхала нам нова сівалка від компанії РЕМСИНТЕЗ ЦЕРЕРА LUX. Восьмирядкова з всіма самими топовими сучасними технологіями, які можна тільки зібрати. Ми зібрали. Сівалка в індивідуальній комплектації. Далі вам зніму окремі відео, детально розповім, що ми сюди замовляли, як це все діло реалізоване. Розповім і покажу. Так що тепер у нас є головний атракціон в господарстві. Буде чим займатися. Розвантажуємо сівалку. Попередньо скажу, що вона важкенька, але трошки легша, ніж Атрія. Довго я хотів собі нову сівалку. Вибирав із дуже багатьох варіантів, як іноземних, так і українських виробників. І все ж таки вибір зробив в сторону ремсинтеза, і я думаю, що не прогадав. Як це все буде на практиці, звичайно, вам покажемо всі плюси і недоліки, якщо вони будуть. Я думаю, що буде цікаво. Планували наняти кран, але ж все-таки <laughs> маніту краще, доступніше. Так. Прикатки в нас комбіновані, chicken track і плюс гумове колесо. Ще є дуже круте рішення. Отаке от коліща, яке ущільнює борозду. Замість кітона ставиться отака опція. Подивимося, як вона буде працювати в полі, самому цікаво. Електромотори американські компанії Graham з посекційним відключенням. І так само електромотори у нас стоять на міндобриво. Баки, як ви бачите, з нержавійки. Питання корозії буде взагалі відсутнє, я думаю. Так як нержавійка якісна. Що?
Ну, а там подивимося. Самому цікаво, будемо вивчати, хлопці. Будемо вивчати разом, як це все діло налаштується. Думаю, що буде порядок. Вартість такої сівалки в базовій комплектації 1 мільйон 250 тисяч гривень. З урахуванням державної компенсації 25% ця ціна буде менша. Плюс, я думаю, є нормальні програми кредитування, які ви можете дізнатись безпосередньо в банківських установах. Якщо ви працюєте офіційно, по білому, проблем із цим не виникне. Є цей у нас піддони? Піддончики, візьміть, там пару піддонів є в нас, да. Зараз підмостите піддон. Да. Чи піддони, чи що-небудь там найдіть із дерева. Пожалуйста. Бачите, пасує вона до моєї техніки. Тепер у мене дві сівалки. До речі, стару сівалку я не продаю. Вона буде в мене в господарстві присутня. На городи, на все таке, що невеличке, ми можемо нею засівати. Тим паче вона гарно сіє без проблем, особливо соняшник. Якість висіву ви бачили всі в моїх відео. Оці штуки ми переставимо на нову сівалку. <clears throat> Транспортне, звичайно, що є транспортне, вона складається. Як ви замітили, отут є узол оцей, вона складається вдвічі менша. І он дишло. Дишло стоїть ззаді. Проводів, звісно, тут немало. Та нічого, розберемося. По комплектації вона дуже упакована, в принципі. Я б сказав би навіть більше, ніж очікував я. Хлопці мені там одне, друге посовітували. Кажуть, можна і так, можна і так скомбінувати. Ось, наприклад, цей chicken track, деякі люди їх взагалі не ставлять, а ми вирішили поставити і щоб провірити, що краще, залишили одне гумове колесо. Як воно буде в полі, вже безпосередньо роздивимося і приймемо рішення остаточно. Чи одне, чи два, то вже ближче до діла. Плюс, що?
Стояло рівно.
Рівно стояло. Так,
Нащо щось підставляти?
так, підожди. Та ні, ні, ні. Ану. Ану. Там якусь досточку поставить. Хай.
Воно ж опуститься, стане.
Я поняв.
Так рівно В машині стояв.
Я поняв. Ну, зараз, та, чи ж, може, там просто якусь маленьку досточку треба.
Піддон не видержить, він поламає.
Ні, ні, піддон поламається. Воно доска, поставте під рамку та і все. Щас, Валера, секунду. Щас вони по це поставлять. Що? Ні.
Вона ж не легка, роздали.
Та не легка, дві з чим-то тони. Десь 2200 її. Так, тут у нас стоїть Precision Planting висівний апарат. Вісет другий, самий сучасний, самий новий. Ну і в принципі ще багато інтересних таких речей, про які я вам розкажу в більш детальних відосах. І сам буду вивчати, і вам розказувати. Так що, колеги, підписуйтесь, коментуйте. Буде цікаво. Все, розвантажили. Наша техніка вдома. Чудово. Оце те, на що буде моє господарство опиратися, на що будемо робити ставку. Висівний апарат чудовий, технологія чудова. Будемо провіряти, тестувати і вам, звичайно, все-все показувати. Тому що стара сівалка вже вона своє отжила, на жаль. Вже ми нею не зможемо висівати ні об'єми, такі, як треба, і якості тої нема. А ця техніка буде нам давати більше можливостей. Так що компанія РемСинтез лайкос однозначно. Називається вона СПУ 8. <laughs> Де тут Церера? Не бачу. Так що класно. Добре, колеги, всім гарного дня. Не буду забирати вас часу. Підписуйтесь, будемо знімати кіношку і вам все-все розкажемо і покажемо. До зустрічі!